Офіційно Дніпро був заснований у період Російської імперії у тисяча сімсот сімдесят шостому році. Втім, місцеві історики наполягають на зміні цієї дати. Кажуть, різні джерела свідчать, що вік міста може сягати від п'ятисот до тисячі років. двісті сорок дев'ять. Саме стільки років має виповнитися Дніпру. Однак, аби позбутися дати заснування міста, яку нав'язала Росія, цьогоріч міськрада ініціює зміни, каже історик Сергій Світленко. Додає, експертна група вже визначила дві нові можливі дати. За однією з них вік міста може сягати п'ятисот років.
Існувала стара Самарь, старовинне козацьке містечко. А це селище Шевченка в межах сучасного мегаполісу Дніпра.
Сергій Світленко додає, доказом того, що у шістнадцятому столітті у сучасному селищі Шевченка вирувало життя, є понад шість тисяч артефактів, знайдених на цьому місці.
Ці артефакти самі різноманітні. Це і товарні пломби, велика кількість різноманітних побутових речей, посуд, кахлі, вогнепальна зброя.
Друга версія – Дніпру може бути триста вісімдесят років. Відлік починається з тисяча шістсот сорок п'ятого, коли на правому березі з'явилося козацьке селище Новий Кодак, розповідає історик робочої групи Валентин Старостін.
Трансформації Нового Кодака в місто Катеринослав, вони досить непогано задокументовані. Процес переходу інституцій, процес переходу людей, процес присвоєння міських земель.
А водночас історик Максим Кавун, що не входить до складу робочої групи міськради, каже, дата заснування жодного з цих поселень історично не доведена.
А історики не мають е, чітких документів або археологічних знахідок. Зараз е, робляться спроби прив'язати цю е, дату до таких випадкових знахідок, скажімо, як товарні пломби. Я особисто виступаю проти цієї е, політики, оскільки ну, товарна пломба – це похідний е, доказ.
Максим Кавун додає, якщо й змінювати дату заснування Дніпра, слід говорити про період раннього середньовіччя.
Мова йде про ігренське місто слов'ян, Уличів, яке розташовувалось на селищі Стара Ігрень. Справа в тому, що саме це місто було основним таким східним форпостом Київської Русі. І е, це місто існувало в восьмому-тринадцятому століттях.
Суспільне вирішило дізнатися у місцевих жителів, чи підтримують ініціативу змінити дату заснування міста і чому.
Для України на даний час важливо мати дату правдиву, а не ту, яку нам нав'язала тоді ще Росія.
Мені ближче дата оця тисяча шістсот сорок п'ятий рік.
де початок козацтва на е, території щ- зараз сучасного Дніпра.
Сам город с его улицами, всего это, конечно, э, основано было в ну, в восемнадцатом веке.
Мені байдуже, яка буде дата. Думки лише про мир.
Проєкт рішення про зміну дати подадуть на розгляд міського голови та Дніпровської міськради вже найближчим часом. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.